Медицина, освіта та дошкільне виховання – це три кити, які є основою життя будь-якої громади. А коли йдеться про малозабезпечені, позбавлені виробничих потужностей райони, ці проблеми стають куди гострішими. До Пнівненської сільської ради Камінь-Каширського району входить сім сіл. Громада об'єдналася в організацію «Фаричанка», аби взяти участь у конкурсі проєктів ініціатив від обласної ради.
Я думаю, в громадах є безліч проблем, які потрібно вирішувати. Зрозуміло, що кошти обласного бюджету, ну, на жаль, нам би хотілося набагато більше. І для цього сьогодні голова обласної ради Ігор Петрович Палиця працює над цим, щоб залучати інвестиції в область.
Нині в Пнівному на черзі дошкільний навчальний заклад понад триста дітей. З них лише тридцять можуть відвідувати дитсадок. Місця для інших немає.
В один час колись, коли рушилась освіт, дошкільна освіта, то ми реконструювали частину садочка під амбулаторію, тепер у нас залишилась одна група.
Згідно проекту громадських ініціатив, де значна увага надається закладам освіти, проект ремонту даху дитсадка «Пролісок» у Пнівному розглядатимуть на конкурсі. десять тисяч гривень згідно вимог співфінансує громада. Окрім цього, потребує капіталовкладень і загальноосвітня школа.
Є проблема по теплотрасі, яку вже більше як двадцять років вона працює, вже її, мабуть, треба реконструювати.
Ми вже поміняли багато вікон. Зараз з допомогою фонду «Тільки разом» Ігоря Палиці поміняємо ще сорок вікон. Але лишається у нас значна частина, п'ятдесят вікон ще не поміняно.
Фонд Ігоря Петровича Палиці теж працює за такими принципами співфінансування. Ми розуміємо, що з одного джерела ніколи не можна забезпечити, тим більше, що школа велика, дійсно, і не можна зробити все одночасно. Якщо район зробить свій крок, я теж буду тоді лобіювати ваші інтереси в тому, щоб ми зробили такі кроки в обласній раді.
Турбує мешканців питання добровільного об'єднання громад.
Ігор Петрович от постійно, коли в Києві, він ці питання децентралізації, для когось це таке, знаєте, децентралізація, щось таке широке слово, поняття, а що за тим не стоїть? А він чітко говорить, оце надрами повинна займатися громада, податки повинні лишатися в громадах. І він постійно наголошує, що децентралізація – це інтереси громади.
Депутати обласної ради від фракції «УКРОП» закликали громаду об'єднуватися. Якщо лист звернення підпише тисяча мешканців району, влада держави буде змушена звернути на них увагу.
Активність має йти знизу, а уже депутатський корпус, ми, депутати, будемо вам допомагати і супроводжувати до гори. Тобто своєрідний такий, знаєте, ліфт нагору. Ми можемо це забезпечити, тому що у нас є можливості і юридичного супроводу, і можливість проконсультуватися.
Зустріч у Пнівному завершилася спільною метою тільки разом об'єднувати зусилля і досягати поставленої мети.